Вже взагалі вважають за непотріб. Я тільки не можу зрозуміти,
Може, відкриєте залу?
У мене нема ключа. Коли я не розумію, коли вибори біжать до народу, да? Так тоді до народу поперед одного біжать, бо треба ж вибори.
Шановна громада, заходьте, ось мер сидить, заходимо.
Ну, всі не
ЗСУ свого начальника.
Гроші для ЗСУ! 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 Гроші для ЗСУ!
Кажу, поправ.
Гроші для ЗСУ! Гроші для ЗСУ! Гроші для ЗСУ!
І брехати людям не треба.
Стрілка вийшла. Да, я тільки що з нею балакав. Кажу, відкривайте зал засідань. Вона так ми там вуш правимо. Кажу, я розбую з парканками по траві.
Люда, ми подавали запит, значить, строго по питаннях. По 3 минути. Раз, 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 доклав і все.
Щоб вам пороги не оббивали, дайте нам
Не запитаю на
Питання вам. Дивіться, перед тим, як 137 відправлявся на східні рубежі, да, ви виділяли там 4 мільйона, писалося у Фейсбуці, і там писалося на геральдику, на всю, на прапори виділили 200 з чим-то тисяч. Да? Я вже поховав 6 побратимів із нашого батальйону, бо я залишився тут після операції все. Поховав 6. Ми їдемо, ми купляємо квіти, ми прапора купляємо за кошти, ми скидаємося разом. Ось так само Вася Ігнатенко, він у курсі. От просто де куди ті 200 тисяч, як ви на геральдику виділили, куди вони пійшли? Якщо ми купляємо це за свої кошти, оце щоб хлопців поховати.
Оце ті питання, які ми задаємо.
Я вибачаюсь, як доповнення. Як доповнення до цього сказано, це от те ж саме питання. В'ячеслав Володимирович, питання в тому, прохання в тому, все-таки уточнити, куди використані ці кошти. Наприклад, так, міська рада проголосувала, кошти виділили. Вони пішли, але це кошти громади. І ви можете зробити запит, громада хоче здати звіт, куди вони використані, тому що відправить кошти, це ще не значить, що вони пішли для ЗСУ. Ми їх не бачимо. От те, що вам Валера говорить. Ні дронів не бачимо, нічого.
І куди вони далі?
Це питання ви правильно говорите. Тому
Я їжджу, забираю домовини у Броварах, домовину для пацанів привожу, для наших побратимів. Я заправляюся за кошти, ми скидаємося за кошти, щоб привезти домовину. Так само в Переяслав, так само в Прилуки, в Срібне ось возив. Понімаєте? Так само в Борисполі їжджу ми за свої кошти. Просто куди вони йдуть у ці кошти?
Народ, хто пам'ятає, скільки наша міська рада пального з'їла за цей сезон? Скільки?
Може, вони його п'ють замість води.
Да, там же ж, там можна армію заправити. Те, що ви катався Саулко з Танюхою разом.
Можна я задам вам особисте запитання перед громадою?
Давай. Та давай бігом швидше запитай.
Владислав Володимирович, я Таран Тамара Анатоліївна, житель міста. Владислав Володимирович мене знає особисто вже дуже давно. Я ходила до вас дуже давно. Так, мене тепер до вас особисте запитання, як до громадянина України. Дайте мені, будь ласка, відповідь, що ви робили 24 лютого, ну ладно, 25 лютого 2022 року, як громадянин України. Не бідна людина, не з бідних людей.
На Дніпро
Ні, дайте мені відповідь. От положіть телефон, дайте мені відповідь, що ви робили 25 лютого 2022 року. Я вам зараз відповім. Ви зі своїми побратимами, прізвище називати? Сокур, Бочарін, Гончаренко.
Правда, правда.
Запросили сніданок молитовний. Я правду кажу?
Ми вони ждали руський мір.
Чекали.
Так, я правду кажу, в інтернеті це так. Далі даю запитання. Коли у вас день народження?
Що у вас за привичка в телефонах?
1 червня 61 року.
Так, 1 червня, перед днем народження. Я говорю правду.
То там розкривушка пише.
Це не сплетні. В очі вам. Дивіться мені в очі.
Та не буде він дивитися.
Перед днем народження на 24-му кілометрі, 54-му, вибачаюсь, ви розбили свою іномарку, не знаю навіть яку, вщент.
Ну так правда, ж скажіть, чого ви? Всі знають, що це
Блокпост убрали за ніч.
Звісно, що
я
Так, дайте я докажу. Так.
Ми не пустимо! Ми не пустимо! Правда, гроші! Нам не треба ваші! Правда! Правда, гроші, тому що у вас був наказ Медведчука! У вас наказ Медведчука був зустріти руський мір! Повірте мені, і ви це знаєте, і це правда! Це правда, я вам брехати не буду, це правда, вам задача зустріти.
Чому тероборона була без зброї, а ви зброю комусь роздали?
Ви банда сатані, ви банда сатані, ви розумієте?
Кому роздав зброю? Кому роздав зброю?
Ваша задача зустріти руський мір була.
Задали вам питання, ви не хочете відповідати.
Там же ж правдиві запитання.
Ви запроданці, які продали Україну, а хлопці зараз отам гинуть.
Бо це правда.
Значить, ось іще, оце я добавка.
Медведчук вас купляв усіх.
Ось протокол, який складений на мера, коли він був депутатом, як він краде своєї церкві воду.
Хай відповість на питання, це правда.
Ні, так я ще
Правда, не
Це добавка.
скажу до того, ще плюс до того. Знаєте, звідки в мене ця інформація?
Я зараз, я не буду все, крапка.
Ні, підождіть, я докажу.
Дайте мені можливість сказати. Я зараз бачу групу 5 чоловік.
Що цього не було?
Я бачу одну, бачу другу, третю. Я бачу Дудар, бачу Гусакову.
За проплачені боти ви мені скільки заплатили?
Я бачу зараз оту силу, яка знаходиться.
Ви скільки мені заплатили?
Вам не соромно?
Я вам заплатив?
Скільки мені заплатили?
Хто вам заплатив? Я знаю, хто вам платить.
Вам не соромно? Вам не соромно?
Ви несете брехню зараз.
Чому? Чому
Да. Ви несете брехню зараз.
ваша дочка?
Я не буду з вами говорити. Ви несете брехню всій цій
Не буду.
Ви
банді.
Це не брехня, ви розбилися там.
брехня! Вам не соромно?
На городі ви
Вам не
Тягав гуманітарку 23 березня 22 року.
хочете.
Ми не пустимо! Ми не пустимо!
Ви ж мені зараз твій син, лічно твій син 23 березня 22 року тягав гуманітарку.
Тихо, я розкажу. Можна минуту?
Можна вияснити?
Можна?
23 березня 22 року. Можна вияснити?
Вам не соромно?
Я тобі Лоли не прощу.
Ви?
І твоєму Руслану теж.
Ви підараси, блін, більш нічого.
Отвечайте на питання, не надо.
Не штовхати, заспокойтеся.
Сьогодні у вас прийомний день.
Заспокойтеся.
У вас сьогодні прийомний день. Отвечайте на вопросы. Отвечайте на вопросы.
Так, сідаємо на місця, я його не випускаю. Все.
Сідайте на місця!
На місця.
Хай дає відповідь.
Питання, які буду задавати я. Домовились? Все.
Сідайте на місця.
Все, давайте по місцям.
Та очі
Правда, в очі коле?
Сідайте.
Присідайте.
Хай сяде.
Ні, я
Та не лежить, ніхто не трогає. Хай сідає.
тому що на 40 він багато людям розказав, як боти куплені працюють.
Що ти улибаєшся? Та йди.
На що заслуговуєш, так і балакає.
8 мільйонів.
Так, дівчата, на місця, сказав
Так посадіть його.
Давайте, давайте на місце. Нам дадуть відповіді, якщо ми сядемо по місцям і будемо задавати спокійно і
Геть мера, геть нафіг! Геть, давай пиши заяву на складання повноважень своїх.
Будь ласка, на своє місце, я з ними поговорю.
Пиши заяву на складання повноважень. Народ, хто за те, що він склав зараз повноваження?
Усі! Усі!
Пиши заяву на складання повноважень.
Ви будете звітувати.
Так ви не звітуєтесь, ви вокруг да около. Сідайте.
Пиши заяву на складання повноважень. Нам такий мер не треба, брехун.
Давайте так.
Брехун.
Давайте, будь ласка, зробимо одне хороше діло.
Присядьте, це мені не указ.
Ми ще всі сядемо по місцям. Ми ще зібралися поки по одному направленню, і ми за нього повинні відстоювати, тому що ще це зараз головне.
Нам гроші на ЗСУ.
Ми хочемо почути відповіді. Ми будемо їх задавати, тільки давайте
Та він буде
А ми ще щось почули від нього.
задавати їх більше лояльно. Ми зараз будемо слухати, будемо добиватися. Для того і я став на двері, щоб ніхто не виходив. Будь ласка, сядьте на місце, і ми зараз будемо спокійно задавати питання.
Спасибо нашій воїну, народ дуже вдячний. Бо він би зараз з бабами поборовся. І міліція підтримує.
Сідайте на місця.
Міліції теж автомат у руки на Донецьк. 30 тисяч получається за якій хренушки, блін.
Хлопці на нулі менше получають, як ви.
Да, а вони получають.
Оця контора.
Давайте зараз заспокоїмося і будемо це все робити поки тихо, тихо і лояльно.
Давайте так, по суті, бо він буде перебивати цілий день.
Давайте по суті. Давайте по суті. Ми до вас звернулися з таким питанням. Ми хочемо від вас почути те, що ви сьогодні подасте звітність, запрос на звітність військових частин, яку вони вам нададуть, і ви це все висвітлите в громаді.
Я вам про це пообіцяв і сказав щойно на ваше запитання.
Так. У мене ще як військового є до вас питання велике, не то що питання, прохання хлопців. Я після поранення зараз вдома. У мене ще одне питання, яке попросили передати вам дуже сильно. Вам на часі зараз алея Кленова за погибших хлопців? Тому що наскільки я ще туди не ходив, а наскільки мені знайомі вже передали, там навіть ямки вже під дерева вириті.
А кілометри бруківки.
Вам, чесно, хлопці, які там зараз мені передаються, вони шоковані. Половини моїх побратимів, в яких я був командиром взводу в прошлому році, вже нема.
Та йому
Вони лежать з 20-х чисел вересня і їх ніхто не може винести.
Аби його синок там був, так він би допомагав. Да. Аби його синок там був.
Доця на БМВ вже їздить, так?
От куплюються
Хлопці передають просто вам велике вітання, велике вітання за ваші клени, але дай Бог, ми виживемо, ми самі цю алею зробимо. Це наші побратими. Це наші хлопці, з якими ми пройшли. Я просто прохання, питання я вам уже передав, прохання від хлопців. Давайте зараз будемо більш розподіляти ресурси міські, міського бюджету на поміч.
Щоб перемога скоріше була.
Тому що я вам можу навести багато прикладів. Немає повноприводних машин.
Сідайте.
Що БМВ біленька.
В мене на підрозділ була одна повноприводна машина, яку удачно зі мною влучив птур. Хорошо ми вижили. Дякуючи Богу, що він взяв автомобілем.
Олексій, дайте.
Але ви самі розумієте, це питання можна робити отак, по сходинках, пригати, пригати вверх. І ці всі питання передаються звідти хлопцям. Що розподіл бюджету йде неправильно і не в ту сторону. Я розумію по цих всіх людях, що зібралися, що це не громада, це гімно.
Бидло.
Тому що ця громада не прийшла. Не прийшла і не відстоює своїх хлопців.
Йшли боти тільки прийшли. Проплачені активісти.
Прохання тому, що розподіляйте бюджетні кошти, придумуйте любі шляхи через волонтерів, через надання благодійних допомог. Розподіляйте їх на хлопців, хлопці гинуть.
Та він все це знає, понімає, блін, не робить тільки.
Мозги то все відсилають.
Я можу дати.
Так, друге питання. Чому не виконуєте розпорядження президента? Він довго буде це балакати.
Не кричіть, не кричіть, будь ласка.
По суті. Що ви будете за гнів довчати, він буде вам довго розказувати.
Валю, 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 успокойся, йди сюди.
Ми нікуди не спішимо.
Та ми за цього брехуна, він зараз туди, сюди,
Я знаю.
Стовп порожнє,
туди назад. Нам звітність письмово, нам звітність, а ми будемо перевіряти, куди пішли кошти.
Цифри, цифри.
Звітність ми запросили. Я хочу від вас висвітлити. Тихо, тихо, будь ласка. Я хочу від вас, щоб ви сьогодні зробили запит на військові частини і висвітили це в будь-якому СМІ нашого міста, нашої громади.
Ми цю середу прийдемо.
Щоб ми бачили, що ці запроси на звітність пішли в частини.
Олексій, я вам дякую. Дивіться, ви правильно задаєте запитання, я вам дам відповідь. Воно мене хвилює не менше, як вас. Я вас повністю підтримую.
Чому сакури
Будь ласка, не кричіть, дайте мені можливість дати відповідь військовим.
Чому тротуари кладуться?
Я ще раз повторюю, ми заради них зараз воюємо.
Він нічого нового вам не скаже.
Тротуари. Я хочу дати відповідь, дивіться, ви правильно говорите, я ще раз наголошую.
Слухайте, знову те саме.
Ці проблеми, які є, я знаю, які зараз знаходяться в Збройних силах. Я знаю про них. Через те ми виділяємо.
Чого син дома сидить і сам?
Допомога. Ми виділяємо ці кошти. Я назвав загальні суми.
Треба воєнком звертатися.
Мало виділяє.
Я дам відповідь, і ми
Він що, інвалід?
Ямок нарили, ви ціле літо до вечора там сиділи.
прозвітуємося конкретно скільки. Тепер, якщо можна, якщо ви не проти.
Під Альфою. Купився.
Ви мене дайте мені можливість дати відповідь. Я не на базарі, не кричу. Я хочу дати вам відповідь і пояснити, і сказати, що кошти, які виділяються на Збройні Сили, ми виділяємо, ми не ухиляємося від цього.
Бандитська дорога.
Виділяють депутати в цілому, виділяють депутати.
Для чого нам мер, коли депутати керують фінансами?
Володимирович,
А мер не знає, куди вони йдуть.
ми прошлого разу до вас зверталися. Прошу, будь ласка, увагу. Прошлого разу ми приходили. Ми вас дуже просили, щоб ви всі ремонтні роботи прекратили. Все до копійки, щоб ви кидали на хлопців. Все, всю допомогу на хлопців. Нам більш нічого не треба. Сиділи б собі, хай би сиділи. Не треба ті бруківки, не треба ті сакури. Треба, щоб хлопці прийшли живі. Бо ваш син не служить, бо ваш зять не служить, вони не будуть служити. І ви можете піти служити.
Я шановної громади дав молитву, помолився, розказав, що ми боти, що ми проплачені, що ми не людяні, що ми взагалі дерьмо таке. А він чесний, порядний, перераховує гроші. Це його слова, та хай тепер відповість на наші питання. Чого бреше?
Офіційно нас називають.
Шановній громаді бреше, то скільки мені заплатив, я питаю?
Ну, кому заплатив?
Скільки мені заплатив, ти ж знаєш, що ти мені платив.
Громада викидала вас, що ви були мером. Ми дійсності думали, що
Брехло таке! На все місто виходить і бреше.
Тільки бруківка буде кластися ще.
Тихо, дайте мені, будь ласка, слово, дайте одну минуту.
Прекратіть класти зараз бруківку, якісь ремонтні роботи вже не ІСАК.
Я вам скажу.
Всі гроші на ЗСУ перечисляють.
Те саме ми чуємо від вас відповідь.
А не кладе бандитську дорогу.
Будь ласка, тихенько, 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 дайте мені, будь ласка, одну минуту.
Баран.
Скажіть, будь ласка, ви, як є патріотом України, громадянин України, ви дуже переживаєте за наших хлопців. Як вони там, що? Ви виділяєте кошти все. Ви от скажіть, на часі садити сакури, на часі чи важливіше життя? Скільки нас хлопців буде їхати на щиті?
Скільки б дронів купили за ті сакури?
Скільки? Скільки? Ви ж є патріотом України, ви ж є патріотом. Ви мене називаєте ботом, бо я проплачений бот. Моя дитина, ви розумієте, моя дитина на фронті, в окопах сидить.
Люда, то такий, як ти патріот, бот, такий він патріот.
Дитя, 29 років, дівчина. Ви розумієте? В Ірпені, у мого сина будинок розбитий. А такі, як ви, коли виділили кошти, вони їх крадуть, просто крадуть. Бо треба доріжки, треба сакури. Хорошо, в нас У нас переселенці, які втратили житло. Скажіть, будь ласка, що відбудовано для наших переселенців? В нас стоять, не добудови стоять. В нас стоять. Ви подивіться, садик в центрі стоїть, коло мільйон недобудов стоїть. Що зроблено для переселенців? Переселенцям тротуар треба. В них житла немає. Не то, що житла немає. А ви говорите бот, тому що я бот, тому що воно наболівше, ви розумієте, наболівше. І такі, як ви, русский мир должні були зустріти. І це задача була Медведчука. І не думайте, що я нічого не знаю і не говорю вам правди.
Я не буду чути вас далі, ваші провокації.
Провокації? Зробіть що то для переселенців.
Саме ви робите цей руський мір зараз тут, щоб слухалася Росія.
Ми вибрали, щоб ти повишав голос тут.
Я питаюся об'єднати всю громаду, яка толерантність була, щоб допомогти вам, допомогти тим людям, тим самим вимушеним переміщеним особам.
А чому ви не об'єднуєте? Чому? Чому?
Скільки люди отримали? То ви мені сакури, то ви людей попитайте сакури.
Так сакури висадили!
Це правильно.
Чи ми? Чи громада?
Назвіть хоч одну людину, яка за сакури, назвіть ось.
Громада
Ковальчук, воно де, ця, як її, Огієвич, хто за сакури? Хто за сакури був?
Сакури — це є екологічні кошти, які виділяються для того, щоб робити озеленення відповідно.
Під час війни.
Я літом поміж ваших сакур не можу пройти. Там здихаєш. Посадіть нормально. Треба було нормальні дерева садити, щоб хоч тіньок якийсь.
А красти що? А красти що?
Дерева, а не оці палки, стерчаки.
Ти посадиш, чота не буде.
Сакура стоїть. Це бред якийсь, а не сакура.
А бруківка наша. Це очі людям Бруківка наша.
Значить, підожди, Таня.
Національне дерево.
Таня. Так, значить, люди, підожди.
Китайської насадити, ми його пострігаємо.
Я за фахом агроном дуже багато їздила по питомниках, закупляла цю всяку фігню. Це браковане дерево, тому що в питомнику садиться густенько, щоб воно за рік продать. Коли воно не продається за рік, воно лізе, лізе доверху, ми це все знаємо, як рослина тягнеться. Це він купив от браковане дерево, яке вже заскочило, крона не сформована. Купив за копійки, ну оформив як за перший сорт.
І квіточки пропали, бо вони їх не поливали.
Це хай скаже, що я брешу ще раз.
Очі замулювали квіточками тими, які
Скільки він за дерево?
6 тисяч за деревину, 6300.
попропадали за 2 неділі.
В Борисовці таке саме дерьмо продавали за 2000. Що шукаєте на жопу приключень, що брешеш?
Ну отвітьте, що ви постійно, що ви мовчите?
А що ти скажеш? Чому не виконуєте наказ президента? Ніяких строїв, ніяких будівництв. Собі прихапав цей та благоустрій робиш.
Боже, скільки тої землі треба, скільки мільйонів треба.
Може, шкіру За рахунок міста робить благоустрій собі спокійно, замість того, щоб дрони знімати.
Я не тікаю,
Відповідь давай!
Чому не серйозно? Це ваша громада, зробіть з нею слухайте, так давайте, ви задали питання, слухайте відповідь.
Відповідь давай, люди питають. Так, я питаю, чому порушується приказ президента? Ніяких тротуарів, ніяких цього.
Так, давайте послухаємо.
Будь ласка, да. П'ятий раз питаю, мовчи.
Ну ти присяди, відповідай. Відповідай йому, бо там морду
Так, люди, по закону, 50 чоловік нас є, я перерахувала.
Обґрунтовано, це ваша громада, вони вам задають, спілкуйтесь з ними. Спілкуйтесь.
Ми маємо право підписати зараз на звільнення мера з посади.
Я хочу військовослужбовець спілкується зі своїми підлеглими, ось ваші підлеглі.
Все, ніхто не виходить, всі підписуємося. По закону 50 людей должно бути на зборах. У нас є 50 цей. Ми зараз його знімемо і хай за кораблем.
Іде з Богом. Так.
Цілий рік чекає.